Страйк. Страйк проводиться на на рішення страйку, Всеукраїнського страйкового комітету, який створений Майданом і Національною радою. Мета страйку дуже проста – перевірити готовність людей боротися не тільки в Києві на Майдані, а в регіонах. І перевести, умовно кажучи, фронт дій з міста Києва в регіони. Страйк – це одна із таких е, тактик і, і, і діяльності. Це раз. Е, наступне. Треба вивільнити людську енергію, людську масу. Ну, а для того, щоб це зробилося, треба, щоб ну, під час страйку це робиться найкраще. Тоді, коли люди, які виходять на вулицю, з ними можна тоді приймати якісь рішення по якісь серйозні дії, в тому числі про блокування державних установ, інших фіскальних якихось закладів і так далі. Тому страйк має, має сенс. Це метод тиску на владу, це показувати, що е, боротьба йде не тільки в Києві, а, а в цілій Україні.
Скажіть, будь ласка, хто організатор?
Організатор – Всеукраїнський страйковий комітет, який затверджений комітетом е, Штабу національного спротиву і е, комітетом Майдану в Києві.